Передусім, психологічно на нас три тисячі або десять тисяч північнокорейських військових психологічно на нас діяти не буде. Цього недостатньо, щоб психологічно тиснути на Україну. Це раз. Я вважаю, що це передусім важливий елемент саме для Путіна, те, що я вам сказав. Показати, що він не один в цій війні, що у нього є союзники. Далі а, не проводити мобілізацію, те, про що я сказав, не хочу повторюватись, але тим не менш, не проводити додаткову мобілізацію російських військових, якщо можна використовувати громадян іншої держави. Ось для чого він, він саме це а, робить. А ось буде це три тисячі, десять тисяч, або це буде сто тисяч, буде залежати напряму саме від реакції на застосування північнокорейських військових, реакції Заходу на це. Якщо вона буде слабка реакція, буде більше. І тоді ми будемо говорити з вами вже не про психологічний вплив, а про реальний вплив, тому що до армії Росії доєднається вже не просто контингент, не три тисячі, десять, а може навіть більше. Тобто це дві армії двох держав проти однієї армії України.